Тут бомба. Саме ці слова вимовив невідомий, який зателефонував на службу 102. Сталося це 14 квітня об 11 годині 40 хвилин. На це повідомлення оперативно відреагували правоохоронці Ленінського районного відділу міліції. Жартівника вдалося затримати одразу. Ним виявився 20-річний студент одного з вінницьких вишів. Перебуваючи в гарному настрої, саме в цей день у хлопця день народження, він взяв мобільний телефон одногрупниці та зателефонував. Зрозумівши, що скоїв безглуздий вчинок, юнак знову набрав цей номер та зізнався, що це був жарт. В цей час міліціянти його вже вирахували та затримали. Дівчина про цю витівку не знала, тож тепер вона проходить по цій справі як свідок.
Сьогодні їх поведемо до суду. Я думаю, не їх, а його одного чоловіка, тому що ця дівчина, хоч з її телефона дзвонили, вона абсолютно там не винна нічому. Вона буде як свідок проходити по цій справі. І суд вже визначить міру покарання. Як правило, по статті 173 накладається штраф в розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і аж до адміністративного арешту на термін до 15 діб.
І я хочу сказати, що так робити не можна, тому що такі жарти можуть закінчитися досить таки невдало і досить таки нехорошо. Свою провину я визнав, зобов'язуюсь більше такого не виконувати.